2020 рік, 22 червня, 23:08. Перестало битися серце видатного ієрарха нашої Української православної церкви, на той час керуючого Черкасько-Канівською єпархією митрополита Софронія. Є люди, як річка, невідомі, глибокі, є як море широкі душою, а є як океан, які вміщають все. Саме таким був наш дорогий, улюблений наставник, учитель, батько наш, митрополит Софроній. Тому що митрополит Софроній, в голові у нього різні думки, плани, кипить життєва сила, не дивлячись на те, що й здоров'я час від часу підводило. А тобі довірили. Ти мусиш виконати те, що тобі довірили, на відмінно і ніяк не інше. Саме так нас учив митрополит Софроній, духовенство, будівельників, всі, хто трудився в єпархальному управлінні, вас більшість тут, я бачу, ви це пам'ятаєте, він вчився сам і навчав нас. Будуйте своє життя в гармонії з Богом. Часто казав митрополит Софроній такі слова. Бувають такі моменти, коли ти запам'ятаєш на все життя. От його очі запалювалися час від часу. Вони запалювались тоді, коли він вже в голові в своїй виношував якусь думку в будівничому плані. Він ходив, він так і нам казав: я мучуся. Потім бере карандаш, сідає, здійснює якесь креслення, а потім красиві, чудові кам'яні шедеври, такі, як ось ми з вами сьогодні знаходимося тут, у цьому храмі. Владика Софроній, ми всі знаємо, що був великий молитвенник, постник. Він нам казав таке: до себе будьте строгі, а до інших поблажливі.
Інколи жартував батюшка, якщо, наприклад, згрішила от Надія чи Петро, чи як. Батюшки молоді, ми тоді ще були молоді, кому 10, кому 20 поклонів, а він каже: ти роби 40, а йому давай 20. Тоді батюшці не захочеться давати більше поклонів. До себе був строгий, а до інших поблажливий. Владика Софроній любив людей, любив свою батьківщину, він був духовний, був патріот своєї держави, але розумний патріот, який сам не пішов і нас не завів у розкол, на відміну від інших. Ось який був владика Софроній. Споглядаючи фотографії рокові, перекидуєш ще книгу, перелистуєш ще журнал, помічаєш, як у митрополита Софронія з'являється сивина, як з'являються сморшки на обличчі. Але одне єдине залишається незмінним – це його любов. Як була живого, так само і з фотографією. Да, як подивишся на владику фотографія, зразу відповідь, він строгий. Його погляд впевнений, твердий і рішучий. І, дорогі браті і сестри, сьогодні, коли промайнуло 5 років, ми від дня його кончини, ми, духовенство старшого покоління, вдячні отцям благочинним і вам, дорогі браті і сестри, за те, що ви прийшли, доповнили нашу молитву, ми доповнили вашу. І повірте, владика Софроній з вічності споглядає для нас і радується. Царство йому небесне і вічна йому пам'ять.